Вітаю на каналі Резервне живлення житла. Сьогодні я, як обіцяв, зроблю повний тест в, як то кажуть, бойових умовах акумуляторної батареї літій-залізофосфатної китайської, яку ми отримали з алііекспрес. Близько 100 днів дана батарея до нас йшла. В попередньому відео я добавлю посилання на нього. Ми подивилися, розпакували її, оглянули, подивилися всі моменти. Зараз ми приєднали нашу літій-залізофосфатну 300 Ах батарею до резервного живлення, в якості резервного живлення до нашої квартири. І спробуємо її протестувати до повної розрядки. Ви побачите в цьому відео повністю кожну хвилину роботи цієї батареї, звичайно, що в пришвидшеному режимі. Протягом, я її включав на одну ніч і фактично на інший вечір, та вже доки вона не розрядилася повністю, тому зможемо подивитися, наскільки та ємність, яка би мала бути 300 Ах, якщо на 12,8 вольт, то десь приблизно там 3800 Вт годин мало би бути в цій батареї. Подивимося, скільки реально китайці подали. І зважаючи, що вона заряджена струмом, не струмом, а напругою 14,4 вольта, тому вона не на 100%, але практично на 100 заряджена. І енергомоніторинг, тобто виміри ми всі будемо здійснювати за допомогою такого приладу, як Kws 302 WF, такий лічильник, який приєднаний на виході з інвертора, тобто він буде показувати, скільки наші прилади, наша квартира буде брати енергії, вати, ватт-години, і все це можна побачити через Wi-Fi на смартфоні. Отже, стартуємо. Як бачите, 9108 кВт годин ми маємо і час 00:56. В дуже пришвидшеному режимі ми спостерігаємо за споживанням. Як бачите, споживання дуже швидко перемотується, але це є там від 160 до 300, 200 з чимось, 300, тобто в середньому десь тримається 200 Вт споживання протягом, як бачите, 00:56 ми стартували, значить зараз вже четверта ранку, як бачите на годиннику. Протягом ночі працював котел, працював холодильник, інколи включали світло. Вже п'ята ранку, тобто з, грубо, першої ночі до шостої, вже шоста ранку ми на акумуляторі із споживанням в середньому там 150, 170, 200, навіть 300 проскакує, коли включається десь світло, що зараз сьома ранку. Тобто на даний момент 7:26 я виключаю резервне живлення, включаю світло від міста, перезаходжу в програму Tuya. Як бачите, Наш Kws WF вже в... Ще поки що ні. Зараз в автономному режимі. Все, він вже не працює. Відповідно, бачимо останні його показники 10500 Вт годин. А якщо пам'ятаєте, у нас було 9100. Тобто 1,4 він спожив. Отже, підводимо підсумки ще раз. 1400 Вт годин. І якщо зважаючи, що стартовий показник був 9100, то 10500, десь 1,4 кВт годин. І по часу з 00:56 виключили ми в 7:26, пройшло 6 годин 30 хвилин. 6,5 годин такого реального, справжнього нашого використання, яких ми протягом ночі споживаємо. Це постійно працюючий котел, який, можливо, варто зробити на нього кімнатний термостат і буде менше споживати, але поки що він споживає. І холодильник, який, звичайно, що постійно працює. Ну, освітлення плюс-мінус, яке ми включаємо, навіть незважаючи на те, що ніч, маленька дитина, інколи включаємо. Ну і, можливо, хтось прокидається, то десь якісь є питання, то включаємо. Плюс розетки, які включені, там кнопка телевізора, хоч він не працює. Інші якісь прилади, які зараз вимкнені в розетку, вони теж трішки споживають. І зараз ми включимо наш акумулятор уже іншого дня, не на ніч, трішки швидше. Десь біля 8 години вечора я планую його включити, і навантаження будемо трошки ставити більше, ніж воно є насправді. Отже, переходимо до ввімкнення, переходить наша квартира на резервне живлення. Отже, фіксуємо наші стартові показники 10,5 кВт годин. І якщо дивитися на час, зараз 20:15, ми перейшли на резервне живлення. Отже, трохи пришвидшимо. Як бачите, тут відкрились двері. Як бачите, споживання вже ми підняли до 400, зараз ще трішки 500 Вт, навіть моментами 500, зараз піднімемо ще до 600. Ми включили практично все освітлення, витяжку на кухні, витяжку в ванні, тобто для того, щоб якомога швидше розрядити. Як бачите, в 20:15 ми включили, зараз вже 00, північ. Так, далі продовжує працювати наше резервне живлення. Перша година ночі і 01:26 наш акумулятор вимкнувся. Показує 10,5 вольт. Як бачите, розрядився повністю і вже перестало працювати наше резервне живлення. Ну і підводимо кінцеві підсумки. Стартували ми другий раз, акумулятор до цього, ще раз нагадую, ми не заряджали. То стартували ми з 10,5 кВт годин і розпочали це в 20:15. І як бачите, завершили ми на 12,3 кВт годин і завершили в першій ночі 26 хвилин. Отже, всього другий раз ми використовували наш акумулятор 5 годин 11 хвилин і потратили орієнтовно 1800 Вт годин.
Проте другого разу ми вже споживання підняли трохи вище, у нас навіть до 600, десь в середньому було 500 Вт, 400 Вт. Тому для того, щоб не тратити дуже багато часу на процес розряджання акумулятора, для нас важливіше було поміряти його ємність. І тепер головний момент. Ми подивимося, підведемо підсумки роботи нашого акумулятора. Отже, 1400 Вт годин плюс 1800 Вт годин, це є 3200 Вт годин. Ну і по часу 6 годин 30 хвилин плюс 5 годин 11 хвилин, це є 11 годин 41 хвилина, наш акумулятор пропрацював. Зрозуміло, що другий раз цих 5 годин, якщо б ми споживали не по 500 Вт, а по 200, це б вони б перетворились на всі 10. Але так як в нас не було такого часу, прийшлося їх скоротити. Отже, реальна ємність нашого акумулятора 3200 Вт годин. Чи це добре? Ну, напевно, що як для китайського акумулятора це досить непоганий показник. Тепер я впевнений, що він мені може віддати. Ця інформація в мене вже є, тому якщо хтось надумав купувати акумулятори на китайських сайтах, ну, можливо, того продавця я скинув в описі до відео посилання на цього продавця. Ну, я думаю, що ви можете подумати про це, тому що сумніваюся, що в Україні набагато кращі акумулятори теж ви зможете купити. Ну і останній етап, ставимо наш акумулятор на зарядку, підключаємо його, він майже повністю розряджений. Як бачите, спочатку я поставив десь на 78-79 ампер зарядку, потім трішки понизив до 57. І заряджався він, як бачите, поставили ми десь в першій 33 ночі. По часу він заряджався до ранку, так, десь близько. Запис я вів, як бачите, не до кінця, не до повної його зарядки. В 5 ранку мені прийшлося відключити запис заряду. Навіть до 6 ранку, в 6 я його виключив, але в 7:16 він вже був заряджений, так як напруга споживання вже там становила 13 Вт. Не можу сказати точно, в якій годині він зарядився, але думаю, десь до 7 ранку. Якщо рахувати до 7 ранку, то це пройшло десь 5,5 годин. Ну, зважаючи, що його ємність не 3800, а трішки менше, тобто десь 3200 ми нарахували, то 6 до 6 годин 300 амперний акумулятор 50 амперами зарядився, це в принципі той час, який би мав бути. Якщо порахувати в загальному 3200, ну хай 200 відкинемо 3000 Вт годин, то якщо використовувати при споживанні середньому, такому як в принципі, ну десь 200, я думаю, що можна спокійно, можна спробувати зменшити і до 100. Якщо навіть 200, то 15 годин автономної роботи у нас є. Ну і зважаючи, що у мене, наприклад, є ще інший акумулятор 100 Ах, там десь порядка ще ну, третина від 15, ще десь 5 годин. Тобто 20 годин роботи 20 годин без світла ми зможемо пережити з двома акумуляторами. Якщо зменшити, то може бути там з 200 до 100, наприклад, відключити холодильник або час від часу тільки включати котел, то можна збільшити цей час іще. Тому навіть самі страшні блекаути, я думаю, що нам не страшні і ми зможемо їх пережити. Ну і, можливо, ще додам уточнення, так як, ну, можливо, не всім буде зрозуміло, що за 9108 Вт годин показував мій Kws 302 WF. Це той показник, який він був у мене на ньому показаний, тобто за весь період його роботи, відколи він у мене встановлений. Там було 9,1 кВт, 9108 Вт годин, тобто це той показник, який я вже використав за період його експлуатації. Тому я від нього вже відштовхувався, і перший час роботи він фактично ми використали до 10,5 кВт годин, а наступний до 12,3 кВт годин. Тому так і здійснювались розрахунки. Всім дякую за перегляд. Якщо будуть якісь питання, зауваження, можливо, щось додатково можете сказати про цей акумулятор, будь ласка, буду вдячний, мені теж буде цікаво. Бажаю всім удачі!